Ремонтують фасади. Ще 5 шкіл та дитячих садочків у Чернівцях отримають новий сучасний екстер'єр. Маленький герой. 13-річний буковинець співає українських пісень. Так збирає кошти на потреби ЗСУ. Оздоровитися, відпочити та згадати, як це – жити без війни. До Туреччини із Чернівців сьогодні відправили 46 дітей-сиріт. Ціни на водопостачання поки не підійматимуть. Нацкомісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг скасувала рішення про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Про це повідомили на своєму офіційному сайті. Зазначимо, кілька днів тому там також оприлюднювали інформацію, що за воду у своїх оселях українцям доведеться платити майже на 30% більше. У Чернівці водоканалі одразу відреагували, повідомили, що офіційних документів про підняття не отримували. І вже сьогодні НКРЕКП свою постанову скасувала.
У Чернівцях капітально ремонтують фасади п'яти історичних будинків. Дитячі садочки та школи. Міська влада продовжує відновлювати фасади старовинних будівель у Чернівцях. До переліку потрапляють ті об'єкти, які є комунальною власністю міста.
Були відповідні звернення від управління освіти. Далі вже здійснювався відбір саме в історичній частині міста Чернівців, того що дані заклади мають свою історію.
Так до належного вигляду приводять фасади навчальних закладів на вулицях Штейнберга, Шкільній, Шевченка, Якоба фон Петровича та Дарвіна. У дошкільному закладі номер 53 розповідають, чекали на цей ремонт багато років.
Підвіконників зовнішніх не було. Під час дощу чи танення снігу, чи сильної зливи, коли задуває вітром, вся вода стікала по вікнах і далі по фасаду. І все це поступово руйнувалося, руйнувалося, руйнувалося. Ну, батьки приходили, всі говорили, чому він такий страшний ззовні, коли вже щось зроблять. І, звичайно, постійно писали листи, клопотали до управління освіти, щоб вони нам допомогли. І, як кажуть, зірка наша зійшла і роблять нам фасад садка. Батьки дуже задоволені.
У садочку сподіваються, що роботи завершать до того часу, як малеча повернеться з літніх канікул. Між тим вхід вже доробили. Замінили також табличку, встановили новий прапор і камери спостереження.
Вже хочемо так, щоб це було гарно. Я особисто дуже задоволена, що це робиться, тому що всередині ми там робили своїми силами, що могли, але це дуже дороговартісні роботи, дуже дороговартісні. І, звичайно, що допомогти нам у цьому тільки могли наша Ірина Ярославівна могла нам посприяти.
Капітальний ремонт відбувається коштом міського бюджету. На 5 будівель виділено майже 4 мільйони гривень. Чиновники кажуть, дотримуються усіх архітектурних особливостей будівлі.
Безпосередньо на це виготовлюється кошторис і зовнішній вигляд.
Погодження здійснюється з департаментом урбаністики.
Вони вносять пропозиції, це архітектор, ну тобто там комісія чи.
Це головний архітектор, да, є відповідні працівники, які розглядають пропозиції, вони розглядають щодо історичності, того, що має бути загальний підхід. Вони надають свої зауваження, якщо необхідно, проєктант їх коригує і безпосередньо вже реалізовує.
За умовами тендеру ремонт всіх фасадів мають завершити до листопада. Багатоквартирні будинки, які вже приватизовані, також можуть ремонтувати з міського бюджету. Але тут є умови.
Міська рада може прийняти участь по співфінансуванню в даному будинку у разі, якщо там є якась комунальна власність даного, ну, міської ради. І є діюча програма там 70 на 30 по співфінансуванню.
Для участі в програмі важливо, аби мешканці будинку самоорганізувалися та зібрали необхідний перелік документів, а ще виявили бажання сплатити 30% вартості ремонту. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
На центральному кладовищі будуть додаткові сектори для поховання. Центральне кладовище у Чернівцях збільшать на 9 секторів. Будівництво уже триває. Про це повідомив заступник міського голови Ігор Крохмаль на своїй сторінці у Фейсбук. Чиновник зауважив, що впродовж останніх кількох тижнів комунальники облаштовують безпечні шляхи для відвідувачів цвинтаря. Зокрема, на локації встановлюють нові бордюри та стелять бруківку. Загальна вартість робіт – 12 мільйонів гривень. Центральне кладовище вирішили розширити, адже на Алеї Слави обмаль місця, додав Ігор Крохмаль.
Маленький герой, 13-річний буковинець, співає українських пісень. Так збирає на потреби ЗСУ.
Ось так 13-річний Олександр щотижня виходить на вулиці міста, аби зібрати кошти для наших захисників.
У арсеналі Сашка Костецького гітара та голос. Так, своїм талантом хлопчина збирає гроші, які потім передає волонтерам на придбання необхідного українським військовим. Пригадує, довго думав, як може допомогти і наближати нашу перемогу. Тоді вирішив, буде співати. До справи взявся одразу.
Вже майже рік, але зимою я робив перерив, бо дуже холодно було і могло пошкодити горло. Передавали трішки на машину, ще трішки на військову снайперську гвинтівку.
Мама Сашка розповідає, спочатку було страшно, як будуть реагувати люди на таку ініціативу. Та після того, як до її сина підійшов військовий, щоб подякувати, зрозуміли, що далі не зупинятимуться.
Один військовий подарував шеврон, ще конфети дарували йому.
І образочок дарував. Ну, звичайно, дякують йому за це.
Прохожі, які зупиняються, щоб насолодитися музикою та щемливим голосом Сашка, залишають щедрі пожертви.
Ну, дуже діти молодці. Тепер такі пішли діти, що так ходять, співають, заробляють гроші, допомагають нашим воїнам відвоювати нашу країну. Ну, дуже молодці, дуже чемні дітки.
Кожен концерт Сашка, кожне виконання – маленький, але важливий крок на шляху до перемоги. Зароблені гроші Сашко одразу віддає на потреби на фронті.
Я сьогодні вже передаю 10 тисяч гривень. 5,5 тисяч передав драчинецьким волонтерам, а 5 приніс вам.
Ти крутий. Дай п'ять. Дякуємо. Та ми в захваті від таких дітей, тому що зараз війна відбувається, і на передовій бійці воюють якраз за майбутнє таких дітей. І якщо діти допомагають бійцям, якщо вони розуміють, що саме відбувається, то це круто, це Україна має майбутнє.
Сашку вже вдалося зібрати понад 130 тисяч гривень. Та на досягнутому він не зупиняється. Каже, буде виходити на вулиці та співати, допоки не оголосять перемогу України. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 3 липня, відбулися прощання із воїнами, які загинули за волю України. Солдата Віталія Гаращука в останню дорогу провели в селі Бузовиця. Із солдатом Євгеном Бабюком попрощалася громада села Мілієве. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Служба безпеки України затримала ворожого поплічника, який готував підрив залізниці на Черкащині. Для виконання ворожого завдання зловмисник шукав тротил. Також він збирав дані про маршрути переміщення військової техніки. Фігурант зливав російським окупантам локації системи протиповітряної оборони ЗСУ. Співробітники СБУ затримали його під час чергової спроби передачі інформації російським кураторам. Затриманому повідомили про підозру, розслідування триває, помічнику агресора загрожує до 12 років тюрми. За вихідні затримали 23 порушників кордону. Упродовж вихідних охоронці кордону припинили 14 випадків незаконного перетину держрубежу та затримали 20 громадян України призовного віку. Найбільш активними були ділянки відділів Селятин, Фальків та Кельменці, де на контрольних постах виявили більшу частину правопорушників. Це жителі Черкаської, Вінницької, Київської, Закарпатської та Чернівецької областей. Аби ближче дістатися до прикордоння, порушники використовували рейсові автобуси, легкові автомобілі та мотоцикли.
Усіх затриманих доставлено до прикордонних підрозділів з метою притягнення до адміністративної відповідальності за спробу порушення державного кордону. Це стаття 204 Кодексу України про адмінправопорушення.
Окрім того, військовослужбовцями відділу прикордонної служби Герца неподалік кордону затримано трьох громадян Румунії без документів. Після оформлення всіх необхідних паперів затриманих передано суміжній стороні в рамках реадмісії.
Громадянин Молдови позбувся власного автомобіля, у якому приховано намагався провести дієтичні добавки. Через пункт пропуску Мамалига з України додому їхав громадянин Молдови. Під час огляду його автомобіля прикордонники виявили приховані в ніші для інструменту багажного відділення дієтичні добавки. Для детального огляду транспортного засобу правоохоронці використали ручний рентгенівський сканер, за допомогою якого в конструктивних порожнинах дверей також знайшли контрабандні препарати. Загалом 120 упаковок. Громадянину Молдови довелося далі подорожувати пішки, адже автівку і товар у нього вилучили. Усе оцінили у 160 тисяч гривень.
Безоплатна медицина – міф чи реальність? Керівниця НСЗУ розповіла про свавілля у медзакладах Буковини. Наталія Гусак днями перебувала із робочим візитом на Буковині. Про побачене і почуте розповіла на прес-конференції. Один із фактів, який її шокував, описала на своїй сторінці у соцмережі.
Від того, що я сьогодні почула від пацієнтки Вижницької багатопрофільної лікарні, волосся стає дибки. Онкохвора жінка зі сльозами розповідала, що за лабораторні дослідження у цій лікарні вона заплатила 3 тисячі гривень. Це ті аналізи, які входять до програми медичних гарантій і є безоплатними для пацієнтів. Розповіла, як беруть гроші за обстеження на комп'ютерному томографі, який за 12 мільйонів гривень придбала держава, щоби мешканці Вижниччини мали доступ до безоплатного дороговартісного обстеження. Пацієнтка назвала конкретні суми. За колбу – 700 гривень, за контраст – 600 гривень.
Хамське ставлення та обирання пацієнтів, підсумовує. І це не поодинокі випадки, зазначає посадовиця. Після усього почутого від пацієнтів була розмова з головою ОТГ, який мав би контролювати медзаклад. Та вичерпного роз'яснення не отримала.
І коли я це все власнику говорила, власник розвів руками і сказав, а що я можу зробити з таким керівником, він мені достався в спадок. То мені прийшлося знову ж таки нагадати про те, що Україна зараз не в тому часі, не за тих обставин, щоб не мати рішучості дивитися і зберігати окремі князівства у вигляді лікарень.
Схожі порушення Наталія Гусак виявила не лише у Вижницькій лікарні. Також у обласному діагностичному центрі зазначила, щоб пришвидшити свою чергу на отримання послуги, потрібно сплатити певну суму.
Я вважаю, що це чиста маніпуляція. Я не вірю в урагентні і неурагентні випадки в діагностичних центрах. Я не вірю в те, що є якийсь там графік, коли лікар зараз надає 5 хвилин безоплатно, 5 хвилин платно.
Має бути правильна організація цього надання медичної допомоги, щоб не порушувати договір з Національною службою здоров'я України.
Тож каже, НСЗУ працює для того, щоб запобігати саме таким випадкам.
Я дуже прошу усіх буковинців не боятися і звертатися до Національної служби здоров'я України зі своїми зверненнями і скаргами на небезоплатну медичну допомогу. Телефон гарячої лінії 1677 і на сайті Національної служби здоров'я України є, відповідно, також чітка інструкція, як залишити скаргу.
Керівниця НСЗУ також просить усіх буковинців не замовчувати факти, якщо у закладах вимагають кошти за надану послугу. Нині із держбюджету на них виділили 2 мільярди гривень. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Дітей-сиріт із Чернівців відправляють на оздоровлення та проживання до Туреччини. Допитливі погляди та переживання 46 дітей, які сьогодні відправилися до Туреччини, помітно одразу. Усіх їх зібрали в рамках проєкту «Дитинство без війни» благодійного фонду Руслана Шостака.
Насправді це чудова ініціатива, яка зараз була зреалізована в минулому році, продовжується в цьому. Міська рада через нашу службу у справах дітей допомогла знайти цих дітей, знайти ці родини, тому що йдеться мова про дітей, які знаходяться в сімейних формах виховання. Це, наприклад, прийомні сім'ї, ДБСТ, тобто дитячі будинки сімейного типу.
Робота фонду спрямована на евакуацію та забезпечення потреб дітей-сиріт. Інна Никитенко зазначає, з початку військових дій на території України діти, особливо ті, які втратили батьків та позбавлені батьківської опіки і піклування, стали найбільш вразливим прошарком населення.
Тому що це дуже важливо на сьогоднішній день, щоб діти поїхали в Туреччину, так як там є можливість побути не в таких умовах, там, де спокій, там, де тиша і там, де вони можуть, в принципі, якби реалізувати десь себе.
І додає, зараз у Туреччині перебувають близько 2000 дітей різного віку. З Чернівців сьогодні поїхало тільки частина тих, хто потрапив під проєкт. Усі вони зможуть бути там аж до закінчення війни.
Кожна людина може звернутися до нашого фонду, тому що ми продовжуємо набір на відпочинок. Там, ну, ви знаєте, тільки діти-сироти і будинки сімейного типу можуть звернутися.
Ініціативу реалізовують за погодженням української та турецької сторін в особі перших леді Олени Зеленської та Еміне Ердоган та завдяки державній підтримці обох країн. Роман Олійник, Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал C4.
Операція «Акциз». У Чернівцях поліція ліквідувала підпільний цех із виготовлення фальсифікованого алкоголю. 42-річний чоловік разом зі своєю 43-річною дружиною облаштували у себе вдома виробництво та лінію розлиття алкогольних напоїв. Мали пляшки, упаковки та поліграфічні наліпки. Усе готували для збуту своєї продукції. За результатами проведення слідчих заходів правоохоронці Буковини вилучили понад 2000 літрів спиртовмісної рідини на загальну суму майже 835 тисяч гривень. Слідчі дії тривають. Правоохоронці викрили у Чернівцях масажний салон, в якому працівниці надавали сексуальні послуги. Релакс і не тільки. У цьому масажному салоні Чернівців за додаткову плату молоді дівчата надавали чоловікам сексуальні послуги. Правоохоронці слідчого управління за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели за місцем розташування салону санкціонований обшук. Під час обшуку вилучили мобільні телефони, гроші, чорнові записи, комп'ютерну техніку, банківські картки та інші речові докази злочинної діяльності.
Адміністратором даного закладу працювала 20-річна жителька Чернівців. Вона зустрічала клієнтів, розповідала про послуги, а також підшукувала дівчат, встановлювала правила поведінки, слідкувала за порядком та вела облік прибутку.
Вартість години такого масажу коштувала від 1200 до 20 тисяч гривень. У рамках досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що 40-річний мешканець Дніпропетровської області на території Чернівців організував роботу місця розпусти, замаскованого під так званий масажний салон.
Співробітники слідчого управління ГУНП в Чернівецькій області проводять досудове розслідування за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Чернівецька обласна прокуратура.
Досудове розслідування триває. Правоохоронці працюють над тим, аби притягнути до відповідальності усіх учасників та організаторів. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал C4.